Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Сьогодні вранці вибухали не тільки казарми Еф Ес Бе. чотирнадцять хвилин тому пролунав вибух в Грозному поблизу резиденції Кадирова. За даними телеграм-каналів, з маєтку винесли п'ять тіл, в тому числі, можливо, і тіло самого Кадирова. Російський опозиційний політик Дмитро Гудков декілька годин тому назвав ім'я топ військового Ер Еф, який стане наступним у списку ліквідації Путіна, який збіг одразу після цього вибух, як у воду дивився. Російський опозиційний політик Дмитро Гудков припустив, що наступною жертвою після вбивства ватажка Пе Ве Ка «Вагнер» Євгена Пригожина може стати глава Чечні Рамзан Кадиров. На його думку, президент Ер Еф Володимир Путін більше не справляється з роллю арбітра між кремлівськими угрупованнями, але при цьому продовжує розділяти і панувати. Як зазначає Гудков, фізичне усунення Пригожина показало, що всі ці розбірки вже виходять назовні і попереду розбірки з Кадировим. Тому що сьогодні Кадиров головний опонент російської державності, державних структур, тому що він має добре підготовлену приватну армію. Кадиров має серйозніший вплив в обхід всіх силових структур. В Ер Еф це багатьом не подобається, і я думаю, що попереду ми побачимо ще багато різних конфліктів. Це Еф Ес Бе проти Міноборони, силовики проти Кадирова, сказав Гудков. За його словами, Кадиров вже створює нестабільність на всій території Росії. Якщо раніше він був царем тільки в своєму городі, то сьогодні просуває свої порядки на території всієї Російської Федерації. Як уточнив Гудков, йдеться про розбірки і тортури, які стали нормальною практикою не тільки в Чечні, а й у Москві, де катують політичних в'язнів. Чим тільки не гвалтують людей, пляшками від шампанського, гантелями. Є великий ризик перетворення Росії у Велику Чечню, підкреслив Гудков. Він висловив упевненість, пославшись на свої джерела, що в разі бажання Путіна прибрати Кадирова, останнього в Чечні ніхто захищати не стане, тому що в Чечні з'явився середній клас. Чечня втомилася від війни, від диктатури кадировців. Тому твердження, що стабільність на Кавказі тримається за рахунок Кадирова, міф. Якраз навпаки, протестні настрої ростуть в Дагестані, Інгушетії, де судять якраз тих, хто наважився протестувати проти територіальних поступок Чечні, упевнений Гудков. Він додав, що після загибелі Пригожина російська еліта налякана. Також усунення ватажка Пе Ве Ка «Вагнер» показало, з Путіним домовлятися не можна, і якщо пішов проти нього, то потрібно йти до кінця. Політик акцентує, при усуненні Пригожина диктатор діяв не як глава держави, а як терорист. І це знижує його рейтинг. Представники російських еліт починають розуміти, що російський президент поїхав дахом і в будь-який момент хтось із них може стати наступним. При цьому неважливо, зраджував він інтереси Путіна чи ні, розправа може статися за помилковим доносом. Також Гудков припустив, що вбивство Пригожина дестабілізує обстановки всередині армії, оскільки частині російських військових подобалося те, що він говорив. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.